Ви не повірите, але у Еліс та Менді дні народження в один день. Вони різні, але все ж таки їх щось об'єднує. Вони обидві люблять свої дні народження та подарунки і страшенно бояться, що їхнє свято пройде погано. Давайте подивимось, як виправдаються їх очікування. Погнали дивитись. Ну і жахи мені наснились. Фух. О, сьогодні мій день народження. Ура, ура! Терміново потрібно зробити запрошення. Мені потрібний кольоровий папір і більше яскравих фантиків. Сподіваюся, що у класі всі оцінять запрошення та прийдуть до мене на свято. Треба поквапитись. Чудово. А от і запрошення. Здається, здорово вийшло. Так, на математиці. Ого! Запрошення на день народження. А, боже мій, що це? Запрошення? Друзі, посуньтесь. Тримайте це запрошення на мій день народження. Буде весело. Скажіть, круто вигадала. Я дуже старалась, щоб створити таку листівку. Та ти жартуєш, це саме нікчемне запрошення, яке я лише бачила. Друзі, ну взагалі-то це образливо. Чисто, можете заходити. Привіт, народ. У мене день народження, все буде гарно, дорого та круто. Не пропустіть найкращу тусовку року. Ого, ми обов'язково прийдемо. Запрошення на стодоларових банкнотах? Ось це так. Дякую, друзі, мені дуже приємно. Хочете подивитись на дещо круте? Мій тато сплатив феєрверк. Ого, неймовірно. Подумаєш, феєрверк, моє свято все одно буде крутіше. Так, для початку потрібно прибрати з кімнаті та прикрасити все до приходу гостей. Давайте почнемо. Сміття прибрали. Дошки на вікнах теж не потрібні. Ну-ка, павучки, ану бридь звідси. Ось так плакати виглядають набагато крутіше. О, до мене прийшла ідея. Я зроблю круті гірлянди з туалетного паперу. Погляньте, яка краса. А ще я зробила гірлянди з одноразових тарілок. Сама зробила торт з коробок з-під взуття. Класно, так?
Так, так, цю кімнату потрібно прикрасити. Тед, Кенні, швидко почали працювати. Все має бути на вищому рівні. Більше куляк та золота. Тед, я відніму з твоєї зарплатні. Серйозно? Диско-кулею зараз нікого не здивуєш. Тед, краще розставляй цукерки. Вони коштують дорожче за твою квартиру. Нікого немає? Не терпиться спробувати шоколадний фонтан. Кенні, я можу тебе звільнити за таке, але я сьогодні добра. І так, наче непогано. Зал для вечірки готовий. Хвилиночку, потрібно вас перевірити. Тут безпечно, міс, можете проходити. Привіт, моя люба. Мені потрібне неймовірне вбрання на мій день народження. Хм, ні, це не підходить. Це застаріло ще п'ять років тому. Знімай та давай оберемо щось інше. Як вам таке? Жахливо, переодягайся негайно. В такому лише мед видобувати. Переодягайся, давай, давай. А мені сподобалось це вбрання. Мені йде зелений. Це злочин у відношенні будинку моди. Мм, у ньому спекотно, але виглядає ефектно. А, Люба, ти вирішила нас потішити, так? А як щодо класики? Клас, мені подобається. Кенні, помовчи. Ні. Ну, ще ось таке є вбрання. Виглядає у моєму стилі. Так, так і ще раз так. Це найкраще за сьогодні. Потрапила в саме серце. Дякую, я знала, що я розкішно виглядаю. Ну що ж, приходьте всі на мій день народження сьогодні ввечері. Ого, у Еліс таке гарне вбрання. Ну нічого, я теж зроблю собі чудову сукню. Мені знадобляться великі мішки для сміття. Бажано різнокольорові. А ще скотч. Пару рухів і готово. Отак я відчуваю себе справжньою принцесою. Усі впадуть, коли побачать моє неймовірне вбрання. Хм, обличчя у мене бліде в порівнянні з яскравою сукнею. Ну нічого, настав час зробити потрясний макіяж. Для початку я хочу пофарбувати своє волосся. Зроблю яскраві прядки, котрі чудово підійдуть до мого вбрання. Намалюю губки і готово. От тепер інша справа. Дитино, давай поміняємо тобі зачіску та макіяж. Я повністю тобі довіряю, Стейсі. Це найголовніше. І так, замішуємо головний склад для макіяжу та зачіски.
Мені точно треба налити побільше сяючого тону, помади і гарних блискіток. Також додамо яскраві тіні, щоб підкреслити очі Еліс. І це також додамо, і це не буде зайвим. Буквально пару інгредієнтів, і все буде готово. Перемішуємо і чекаємо на неймовірний результат. Та я схожа на свою бабусю. Ще гірше. А ось це саме те, чого я й хотіла. Дякую. От бачиш, я ніколи не підводжу тебе. Ти маєш рацію, Стейсі, маєш рацію. Тоді чекаю на оплату. Звичайно, вона надійде до тебе з хвилини на хвилину. Що? А? М, ось і мої гості. Усі з подарунками. Давайте подивимось, що вони мені подарували. Айфон? Хм, у мене таких десять штук. Одинадцятий мені не потрібний. Злиток золота? Яка банальність? А це що? Крихітна корона? Гидота. Мені нічого не подобається. Напевно, мої гості трохи запізнюються. Може, щось трапилось? Хм, ну і де всі друзі? Вже багато часу минуло. Невже ніхто не прийде? О, хтось дзвонить в двері. А нікого нема? Як сумно. Ой, яка краса! Це кошеня для мене? О, тепер ти будеш моїм другом. Ну, нарешті мені виносять торт. Зачекайте. А що з ним не так? Чому на ньому лише одна маленька свічка? Цього мало? Ну, нічого з першого разу зробити не можуть. Прошу вибачення, ми все виправили. Це вже інша річ. Зачекайте, щось не так. Здається, торт зараз вибухне. О, ні, моє вбрання. Наш одяг, він весь мокрий. Друзі, переходимо до плану Б. Ходімо на день народження Менді. Підтримую, тут нудно та брудно. Ей, зачекайте, ви куди? Який жах! Ну що ж, якщо я одна на свій день народження, то загадаю бажання завести якомога більше класних друзів. З днем народження, Менді! Ви все ж таки прийшли! Як же здорово! Ой, я така рада вас бачити! Е, М- Менді, привіт. Я принесла тобі подарунок на день народження. Навіть Еліс прийшла. Я так рада тебе бачити, правда? Звичайно. До речі, тебе з днем народження. Давай святкувати разом. Як же здорово!
Сподобалось наше відео? Тоді швидше став лайк, підписуйся на канал та ділись ним з друзями. Попереду на тебе чекає ще багато всього цікавого.